Всім привіт! Ви на каналі Магія Кіно. У цьому відео на вас чекає свіженька добірка нових трилерів з гарним рейтингом. Впевнена, що більшість з них ви точно не бачили, тому що далеко не всі вони були розрекламовані. Це історії про таємничі змови, моторошні переслідування, небезпечні афери, масштабні розслідування, а також фільми, що засновані на реальних подіях. Огляд почнеться з фільмів з більш високим рейтингом, але завіряю вас, що ще більш цікавого буде далі. Тож влаштовуйтесь зручніше, а також не забувайте підписуватись на канал та писати коментарі. Почну з психологічного трилеру 24-го року «Присяжний номер 2». Головний герой, на перший погляд, скромний, нічим не примітний чоловік, який живе звичним життям зі своєю молодою дружиною. Несподівано для себе він стає одним з присяжних та разом з іншими має винести вердикт у складній справі. Жінка пішла з життя при загадкових обставинах, і в ході судового засідання Джастін починає помічати дивні збіги між подіями тієї рокової ночі та своїми спогадами. Історія «Присяжний номер 2» тримає у напрузі до самого кінця. І це не просто так. Режисер фільму – оскароносний Клінт Іствуд, фільми якого вже мають унікальний знак якості. При тому, що у цьому році йому виповниться 95, він і досі не втрачає позиції одного із найталановитіших акторів та режисерів сучасності. У центрі сюжету фільму «Остання ставка» колишній залежний від азартних ігор, який опинився у відчайдушній ситуації. Йому потрібна кругленька сума, щоб його матір не виселили з будинку престарілих. Не маючи інших варіантів, він повертається до своїх старих звичок, сподіваючись на диво. Тепер він виправдано може займатися улюбленою справою. І оскільки в цей раз мета виграшу благодійна, він вірить, що зможе контролювати ситуацію. Цей трилер не є типовим для цієї добірки, адже окрім жанру трилер, в ньому є елементи комедії, але я все ж таки вирішила його включити, намагаючись бути об'єктивною, тому що рейтинг і відгуки у нього на висоті. Події фільму «Озеро Каддо» обертаються навколо таємничого зникнення дівчинки на озері Каддо. У ході розслідування виявляється зв'язок між її зникненням і низкою інших моторошних подій, які сталися у цій місцевості. Чи вдасться врешті-решт знайти той істинний зв'язок між усіма злочинами, щоб нарешті покласти край стражданням людей? Головне питання, яке буде переслідувати вас під час перегляду. Це дійсно моторошна історія, що буде провокувати вас на припущення та роздуми відносно того, що дійсно відбувається у цій глуші. Обов'язково діліться враженнями, якщо вже цей фільм подивились.
У центрі трилеру «Остання зупинка в окрузі Юма» комівіажор, який застряг у кафе на віддаленій зупинці в Аризоні. Події набувають жахливого повороту, коли з'являються безжалісні грабіжники. Без вагань, вдаючись до насильства, злочинці беруть комівіажора та інших у заручники, використовуючи їхній страх і свою перевагу для захисту своєї нечесно здобутої вигоди. Події фільму відбуваються у 80-х роках зі всією атрибутикою тих часів. Якщо вам імпонують фільми про бандитів, які перевертають звичне життя американської глибинки, фільм однозначно вартий вашого перегляду. Трилер «Порядок» показує події, що сталися у 80-х на заході США. Серія зухвалих денних пограбувань банків та інкасаторських машин викликає паніку серед населення та збентеження правоохоронців. Агент ФБР підозрює, що за цими злочинами стоїть злочинне угрупування, яке використовує награбоване для фінансування повстання проти уряду. І чим далі просувається розслідування, тим більше моторошних фактів спливає на поверхню. Фільм заснований на реальних подіях і досліджує глибокі соціальні теми та боротьбу за справедливість у складних обставинах. Якщо подобаються закручені сюжетні лінії, розслідувань та пошуку правди, цей фільм вам сподобається. У центрі психологічного трилеру «Спадкоємець» успішний модельєр. Він усього досяг сам, будучи перфекціоністом та кар'єристом. Та попереду ще багато роботи. Несподівано його батько йде з життя, що змушує його поїхати до Монреаля. Здавалося б, найстрашніше, що може статись, зрив робочих дедлайнів, однак він навіть не уявляє, яка страшна правда на нього очікує. Цей фільм мене вразив. Чудова акторська гра та моральний вибір, з яким стикається головний герой, і справді шокує. Трилер «Догмен» вразить вас своєю складною трагічною історією. Головний герой Дуглас відкриває своє серце, щоб розповісти історію свого життя. Переживши дитячу травму від рук жорстокого батька, який змушував його жити в сімейній псарні, Дуглас налагоджує зв'язок із собаками, який не підлягає розумінню. По мірі дорослішання він відкриває для себе любов, мистецтво перевтілення, а також несправедливість і розчарування у світі людей. Тепер у його житті місце залишається тільки для безмежної люті та помсти. Цей фільм Люка Бессона вразить вас у саме серце. Неймовірно складна доля дитини, яка зростала в невиправданому жорстокістю світі та сформувала неординарну особистість, сповнену психологічних травм та власних прагнень. Фільм «Жінка години» заснований на реальній історії учасниці популярного в 70-х роках телевізійного шоу «Гра знайомств». Фільм розповідає про починаючу акторку, яку запросили взяти участь у шоу на телебаченні. Коли вона обирає чарівного холостяка Родні Алькалу, вона навіть не підозрює, що ховається за його інтелектуальністю та яскравою зовнішністю.
Цей фільм знятий просто шикарно, відчувається, що оператор бачить кадр, історія розгортається поступово і зрозуміло. Все зроблено як у золоті часи Голлівуду, коли камеру ще не трясли задля реалістичності картинки та не обрізали обличчя героїв для виразності погляду. Подяка за це режисерці картини Анні Кендрік, яка виконала у цьому фільмі одну з головних ролей. У центрі фільму «Хороша погана дівчинка» владна директорка масштабної компанії. Ромі відчуває, що особисте життя з чоловіком Джейкобом не ідеальне. Після знайомства з зухвалим, значно молодшим за неї стажером Семюелем, вона вступає з ним у напружені інтимні відносини. Це ставить під загрозу подальшу кар'єру та сімейне життя головної героїні, тому тепер на неї очікують непрості випробування. Це напружений еротичний трилер з зірковим акторським складом, жанр, який у 90-х був дуже популярним. Сюжет фільму дещо банальний, але між екшенами та фільмами жахів можна і переглянути для наповнення свого вечора, так би мовити, іншими емоціями. «Ручна поклажа» – це трилер, який розповідає про молодого агента управління транспортної безпеки, який потрапляє у небезпечну ситуацію, коли його шантажує таємний мандрівник. Сюжет розгортається, коли мандрівник змушує агента дозволити сісти йому на різдвяний рейс, а також прослизнути небезпечному пакунку крізь охорону. Цікавий напружений трилер, головні ролі у якому зіграли дві відомі голлівудські зірки. Хоча мене особисто вразив режисерський вибір на роль мандрівника, але на цьому краще завершити, щоб не проспойлерити увесь фільм. У центрі сюжету фільму «На землі святих і грішних» чоловік з темним минулим. Прагнучи втекти від своєї гіршої сторони, він знаходить розраду у спокої прибережного містечка, далеко від політичних потрясінь, що терзають країну. Однак згодом, втягнутий у жорстоку гру, він постає перед важливим рішенням. Чи вартий його вибір того, щоб розкрити свою сутність? Фільм знятий по дещо типовому сценарію, але ж акторський склад та пейзажі тут просто феєричні, тому, думаю, прихильникам жанру фільм сподобається. У центрі сюжету фільму «Придорожній заклад», що є ремейком одноіменного фільму 1989 року, колишній боєць Елвуд Далтон. Він переживає не найкращі часи та заробляє участю у підпільних боях без правил. Доля приводить його у придорожній заклад, де Далтону пропонують роботу викидайла. Проте тут йому доведеться мати справу не тільки з п'янчугами та місцевими хуліганами, але й з організованими кримінальними угрупуваннями. Думаю, що цей фільм тримається на харизмі Джейка Джилленхола та й феєричних сценах безкінечних сутичок. Обов'язково діліться враженнями від перегляду.
У центрі трилеру «Код жовтий» молоде подружжя. Чоловік та жінка вирушають у невелику подорож, сповнену планами на спокійний відпочинок. Однак їхня подорож набуває непередбачуваного повороту, коли на їхньому шляху зустрічається автомобіль, який знаходиться у розшуку. За склом вони бачать маленьку дівчинку, яка благає про допомогу, тож вони, не роздумуючи, втягуються у небезпечну гру, яка ставить під загрозу їхнє життя також. Цей динамічний трилер сповнений моторошних моментів. Обов'язково діліться враженнями від перегляду, якщо ви вже його подивились. Психологічний трилер «Оса» буде тримати у напрузі до кінця перегляду. Двоє жінок вперше зустрічаються після того, як багато років взагалі не спілкувалися, уникаючи будь-якого зв'язку. Невдовзі одна з них наважується зробити іншій жахливу пропозицію. У разі її згоди це назавжди може змінити майбутнє життя обох героїнь. Говорячи про цей фільм, хотілося б відзначити гарну акторську гру та задум сценариста, але, як на мене, історія не дуже правдоподібна, хоча напружений сюжет надихне вас додивитись цей фільм до кінця. У центрі фільму «Догляд за шкірою» власниця салону краси та засновниця лінійки догляду за шкірою Гоуп Голдман. Її бізнес ось-ось вийде на новий рівень, але її плани ставить під загрозу запеклий конкурент, що починає працювати по сусідству. Коли бездоганна репутація Гоуп починає руйнуватися, вона відчуває, що за нею постійно хтось стежить. Це наштовхує її звернутись за допомогою до малознайомої людини. Знаю, знаю, скажете, що рейтинг у цього фільму низький, та скажу вам на це, що я багато разів дивилася фільми з високим рейтингом, які виявлялися пустишками, в той час як серед фільмів з низьким рейтингом є немало приємних сюрпризів. До того ж, чарівна Елізабет Бенкс тут, як завжди, на висоті, плюс фільм супроводжують атмосферні саундтреки. Ось така добірка трилерів, де кожен зможе обрати фільм на свій смак. Дякую за перегляд і особлива подяка тим, хто знайшов хвилинку у своєму складному графіку та все ж таки залишив коментар. Бажаю вам цікавих кіновечорів та до зустрічі на каналі Магія Кіно.